Ну що, тьоща, на що це раз граємо?
Не знаю, кажи.
А давайте, якщо я вас виграю, ви свою дочку назад заберете, бо вона вже мене так достала.
Ні, ну
Оці губи, оці цицьки, блядь, вічно дай гроші, ну я вже просто не можу. От якщо я зараз виграю, забираєте її.
слухай, Юра. Ага, забираємо. А, а розписку хто підписував? Що товар возврату не подлежить. Так що давай, давай ще зіграємо, побачимо, хто виграє. Так що давай.
От зараз в суху. От давайте так, якщо в суху три нуль, то ви її забираєте, а мені якусь молоденьку шукаєте, добре?
Давай. Давай, давай. Залишиться вона тобі. Ага, залишиться вона в тебе. Дивись.
Ну я не знаю.
Товар возврату не подлежить. От дивися, зараз я тебе взую.
Вона просто не так достала. Мало того, що нічого робити не хоче. Не прибирає, не їсти, не готовить.
Бачили очі, що брали?
Я вже втомився ці піци їсти і суші. Просто втомився.
Ага, я бачу. Ага. І каструля борща стоїть. Хто тобі її зварив?
То то ще ваша, не помита.
Ага. Ну що, граємо? Далі? два нуль уже.
Мішка готовте, пакувати зараз будете.
Так два нуль я ж виграю, а ти.
Зараз я ще віді... Я ще зараз відіграюсь.
А! Да, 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 ми в суху казали, вже два нуль я виграю, так що до побачення, телебачення. Хе-хе. О, все, три нуль, зятюшка. Тепер я до тебе переїду жити, не тільки доця буде. Мене доця пригласила.